Анатолій Валевський. Старий платан. Коли втомлений шумний день іде на відпочинок, його змінює не менш жвавий вечір. І в цьому немає нічого дивного, особливо тут, на Театральній площі, у самому серці Південної Пальміри. Та й як може бути інакше, адже саме тут знаходиться всесвітньо відомий оперний театр. І вечорами, перед початком вистав, святкове пожвавлення панує тут всюди. О, скільки великих знаменитостей у різні часи виступали на його сцені, їхні голоси досі дбайливо зберігають стіни театру. Але не будемо перераховувати блискучі імена, щоб когось ненароком не пропустити, та й часу це займе достатньо. Але що варто відзначити обов'язково, так це те, що все в храмі Мельпомени пронизано романтикою і чарівністю хвилюючих спогадів. Коли після закінчення вистав захоплені шанувальники та їх куміри роз'їжджаються, вступає в права млосна південна ніч. У віддалених куточках старих під'їздів поступово змовкають останні відлуння збуджених голосів, які обговорюють найвиразніші моменти з улюблених арій, затихають звуки кроків, шум коліс, запановує тиша, і місто засинає. Лише старий платан, що вже багато років, немов незмінний вартовий, стоїть на посту біля сходів, що збігають від театру в провулок. Він не спить. Як справжній театрал, він теж перебирає в пам'яті особливо яскраві вистави, тільки життєві, які розігрувалися не на сцені, а тут, на сходах у світлі ліхтарів. Скільки ніжних слів звучало під його розлогими гілками, скільки було пролито сліз радості, втім і гірких сліз теж, на жаль. Адже це життя, а воно, як відомо, багатогранне, неповторне і, незрозуміле. Старий платан пам'ятає все, хоча ніколи і нікому не розповість, надійно зберігаючи секрети поколінь.